Розв'язати рівняння. Чергове складне алгебраїчне рівняння. Ось воно перед нами. Бачимо, що добуток двох многочленів дорівнює дев'ять ікс квадрат. Перше, що приходить в голову, розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, і там якесь рівняння в нас утвориться, і будемо тоді думати, як його розв'язати. Але це не добрий спосіб, тому що таким способом ми себе заженемо у глухий кут. Мусить бути якийсь хід конем, який нам спростить тут роботу. Мене звати Nadiia Tkachivska, і я зараз розкажу і покажу, який хід конем треба зробити. Отже, що ми будемо робити? Ми будемо ділити ліву і праву частину на х квадрат, який відмінний від нуля, щоб позбутися ось цього множника біля дев'ятки. Але наперед скажу ще таке, що таке х квадрат? Пригадаємо собі, що це? Це є х помножений на х, тому що саме в такому вигляді ми будемо проводити ділення. Отже, у нас є добуток двох дужок, ну я його і перепишу. Маємо два ікс квадрат відняти три ікс, додати один, і друга дужка два ікс квадрат додати п'ять ікс, додати один. Ділимо на х квадрат, тобто одну дужку на х і другу дужку на другий х. Ну, оскільки множення між е, дужками, то і множення між іксами. Ну, власне, ми поділили на х квадрат, нічого не змінилося. Ну і цей весь, цей весь добуток дробів дорівнює дев'ять. А тепер кожен дріб, чисельник треба, і знамен, е, чисельник треба скоротити на х, тобто поділити чисельник на знаменник. Ну от і ділимо. Отже, два ікс квадрат поділити на х залишається два ікс. Відняти три ікс поділити на х буде три і додати, ну а тут одиниця на х так і залишиться. Ну і в другій дужці такі самі дії робимо. Будемо мати два ікс додати п'ять і додати одиниця на х. Дорівнює дев'ять. Ну і я думаю, хто слідкує за моїм практикумом по розв'язуванню складних алгебраїчних рівнянь, то вже бачить, яку заміну тут можна зробити. Ось воно. У кожній дужці є два отакі доданки, це і, власне, буде заміна. Тож пишемо, пишемо собі, що заміна у нас буде мати такий вигляд. два ікс додати одиницю на х, це буде t. На t ніякі обмеження не накладаємо, тому що сума двох дробів може бути будь-якою. І отже, переписуємо наше рівняння відносно t. Це буде так виглядати. T відняти три, помножити на t плюс п'ять дорівнює дев'ять. І простими дуже діями ми приходимо до квадратного рівняння. T квадрат додати два те, відняти п'ятнадцять, відняти дев'ять дорівнює нулю. Або ще поспрощуємо, буде t квадрат додати два те, відняти двадцять чотири дорівнює нулю. Ось, ось таке квадратне рівняння у нас є. Теорема Вієта нам в поміч і каже, що розв'язками цього квадратного рівняння будуть числа шість і чотири, але котресь із них буде з мінусом.
Мінус шість кладу і перевіряю. Отже, мінус шість помножити на чотири – це буде мінус двадцять чотири, все правильно. А якщо їх додати, в мене має вийти число протилежне до коефіцієнта біля t. Мінус шість додати чотири, мінус два. Все правильно, протилежне виходить. Отже, це ми знайшли t, а тепер вертаємося до нашої заміни. Чим було t? А t це було два ікс плюс одиниця на х. І ми приходимо ще до двох рівнянь. Перше, два ікс додати одиницю на х це дорівнює мінус шість. І друге рівняння два ікс додати одиницю на х дорівнює чотири. Ну і обидва треба тепер розв'язати, але це вже не страшні рівняння, оскільки будуть квадратні. Оскільки х не дорівнює нулю, це написано ще на самому початку, я можу домножити собі на цей х і отримати е, таке рівняння два ікс квадрат додати шість ікс, е, додати один і дорівнює нулю. Ну і тут нікуди не дінемося, шукаємо дискримінант. Теорема Вієта нам тут не допоможе. Дискримінант дорівнює. Буде тридцять шість відняти чотири, що множиться на два, вісім. І отже будемо мати двадцять вісім. Корінь із дискримінанта – це є корінь із двадцяти восьми, але так не залишати, тому що е, потрібно, якщо можна зробити, то е, винести множник з-під знака кореня. Тобто, що таке двадцять вісім? Це є чотири помножених на сім. Отже, це буде два корінь із семи. О. Ну і тепер шукаємо ікси. Отже, х перший, другий відразу можна шукати, буде виглядати так. Мінус шість плюс мінус два корінь із семи пишемо, поділити на чотири. два а це буде чотири. Дорівнює. Ну і так не залишати, тому що можна ще цей дріб е, скоротити на два. Отже, що, щоб не наплутати, я раджу так робити. Двійку винести за дужки, в дужках залишиться мінус три, додати або відняти корінь із семи, поділити на чотири. І дорівнює це остаточний результат будемо мати, два і чотири скоротимо, тут залишиться два. Будемо мати мінус три додати, відняти корінь із семи, поділених на два. Ось. Це є вже перші два розв'язки. Подивимося, що нам дасть другий випадок. Бо частенько так буває, що в другому випадку порожня множина. Ну, так само множимо собі на х і отримуємо квадратне рівняння. два ікс квадрат відняти чотири ікс додати один дорівнює нулю. Шукаємо дискримінант. Це буде шістнадцять відняти чотири на два – вісім дорівнює вісім. Е, ні, будуть розв'язки. Дискримінант додатній, отже, розв'язки будуть. Тобто корінь із дискримінанта – це є корінь із восьми. Ну, а корінь із восьми – це ж є чотири помножених на два, тобто це буде два корінь із двох. І шукаємо собі х третє і четверте. Дорівнює.
Це буде, як воно там буде у нас? чотири плюс-мінус два корінь із двох, що ділиться на чотири. Дорівнює. Аналогічна ситуація, скоротимо собі на два. Виносимо двійку за дужки і будемо мати два плюс-мінус корінь із двох, що ділиться на чотири. Скорочуємо двійку з четвіркою, знаменнику отримуємо два. І це будемо мати два плюс-мінус корінь із двох, що ділиться на два. Таким чином, відповідь. І у відповідь ми пишемо усі чотири розв'язки. Тобто, от такі вирази, які ми тут отримали, так і пишемо. Буде мінус три плюс-мінус корінь із семи, що ділиться на два, а також два плюс-мінус корінь із двох, що ділиться на два. Ось таке було рівняння. Просувайте україномовний YouTube, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, рекомендуйте мій канал. Може, хтось шукає саме такі відеопояснення. Дякую за перегляд.